Сьогодні в відео: Борусія Дортмунд звільнила головного тренера. Манчестер Сіті готує пропозицію в 100 мільйонів євро за футболіста Барселони. Челсі звернув увагу на молодого таланта із Японії. Кевін Келсі покинув Шахтар. Арда Гюлер може продовжити кар'єру в Італії. Зінедін Зідан готується до повернення в Реал Мадрид. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Олександрія зацікавилась гравцем з Камеруна Франкліна Камелеу. Футболіст виступає в чемпіонаті Албанії в клубі Скендербеу. Динамо хоче позбутися Едуарду Герреро. Гравець повністю не вписується в гру киян, а його найкращі якості не можуть допомогти клубу. Також у гравця є проблеми з режимом. Офіційно Борусія Дортмунд звільнила Нурі Шахіна. Кейлор Навас підписав контракт з Newell's Old Boys. Ліверпуль хоче підписати Родріго наступного літа, якщо Мохамед Салах піде. Наполі вийшов на контакт із Борусією Дортмунд щодо трансферу Каріма Адеємі. Переговори вже стартували, і Борусія готова розглянути його продаж у січні. Кайл Вокер – новий гравець Мілана. Це оренда на півроку з правом викупу. Мілан покриватиме всю зарплату футболіста. У разі якщо клуб вирішить активувати опцію викупу, контракт з Вокером буде підписаний до літа 2027 року. Єгор Картушов – новий гравець Чернігова. Родіон Плакса – перший зимовий новачок Буковини. Центральний захисник Партизані та гравець молодіжної збірної Албанії Марселіно Прека потрапив до сфери інтересів українського клубу «Кривбас». Окрім української команди, за футболістом стежить і хорватський клуб «Істра», який також розглядає можливість підписання перспективного гравця. Манчестер Сіті цього тижня зробить першу пропозицію Ювентусу, намагаючись підписати Андреа Камб'язо. Офіційно дисциплінарний комітет вирішив відкрити справу стосовно Хетафе після расистських образ в адрес Алехандро Бальде. Захисник Кирило Прокопчук незабаром підпише контракт із Буковиною. Перемовини між клубами близькі до завершення, і офіційне оголошення має з'явитися найближчим часом. Минай готовий продати футболіста. За Джеком Грілішем стежить Інтер і Борусія Дортмунд, а його майбутнє в Манчестер Сіті стає все більш невизначеним. Зінедін Зідан є одним із головних претендентів на роль головного тренера Реал Мадриду після того, як піде Карло Анчелотті. Данило Сікан успішно пройшов медогляд у Трабзонспорі, після чого уклав із турецьким клубом офіційний контракт на 4,5 роки. З урахуванням усіх бонусів та відсотка з перепродажу, гірники в перспективі можуть отримати до 10 мільйонів євро. Мілан Шкриняр перейде до Фенербахче. Турецький клуб досяг домовленості з ПСЖ про підписання захисника на постійній основі. Челсі звернувся до Ювентуса із запитом про оренду Дугласа Луїса. Аналогічну пропозицію раніше зробив Манчестер Сіті. Однак італійський клуб поки не планує відпускати півзахисника на правах оренди. Лукас Перес за крок від переходу у Райо Вальєкано.
Бургос зараз намагається переконати Хетафе прискорити придбання Алекса Санкріса. Клуб хоче отримати кошти за його перехід якомога швидше. Ювентус надіслав Челсі пропозицію про оренду Ренату Вейги. Наразі італійський клуб посідає лідируючу позицію в боротьбі за захисника, випереджаючи Борусію Дортмунд і ще двох інших претендентів. Абердін був близький до того, щоб орендувати Назарія Русина, однак сам нападник відмовився та вивчає інші пропозиції. Олімпіакос та Венеція погодили оренду Романа Яремчука з подальшим правом викупу, але сам гравець відмовився від пропозиції та чекає зацікавленості з боку більш амбітних колективів. Баварія, Мілан і клуби прем'єр-ліги також стежать за півзахисником Челсі Андрієм Сантосом, який наразі перебуває в оренді у Страсбурзі. Вінісіус забив свій 100-й гол за Реал Мадрид. Енцо Фернандес через травму пропустить 2 тижні. Барселона спробує підписати Мусіалу наступного літа. В трансфері особисто зацікавлений Хансі Флік. Вест Гем планує запропонувати близько 67 мільйонів євро за Джона Дурана. Як повідомляється, Астон Вілла не має наміру продавати форварда і швидше за все відхилить пропозицію. Евертон зацікавлений у Карні Чуквуемеці, але він може підписати його в оренду, лише якщо Челсі погодиться розірвати оренду Армандо Броя. Манчестер Сіті готує пропозицію Барселоні по Рафіньї на 100 мільйонів євро. Не дивлячись на те, що бразилець зараз в чудовій формі та дуже потрібен команді, каталонці можуть розглянути продаж, щоб покращити свій фінансовий стан. Офіційно Вілфрід Заа – новий гравець Шарлотта, це оренда на один рік. Мілан зацікавлений у підписанні Арди Гюлера на постійній основі. Півзахисник дав зрозуміти Анчелотті, що хоче отримувати набагато більше ігрового часу. Маркус Решфорд готовий піти на зменшення своєї зарплати, щоб стати гравцем Барселони. Аякс прибрав підписання вінгера Вальядоліда Рауля Моро зі своїх пріоритетних цілей. Переговори, які були дуже близькі до завершення між клубами, припинилися через травму футболіста, який вимушений пропустити наступні 2 місяці. Галатасарай запропонував оренду з правом викупу за 11 мільйонів, щоб спробувати підписати Емерсона Рояла, який більше не входить до планів Мілана і готовий покинути клуб. До бразильського захисника також проявляють інтерес клуби прем'єр-ліги. Вільярреал встановив триденний термін для досягнення угоди з Наполі щодо Рафи Маріна. Якщо угода не буде завершена до суботи, клуб продовжить пошук інших захисників для підписання. Офіційно Кевін Келсі – новий гравець Портленд Тімберс. Вартість трансферу 6 мільйонів євро. Контакт Мілана із Феєнордом очікується вже сьогодні або завтра, щоб перевірити можливість січневого продажу Сантьяго Гіменеса. Півзахисник Карло Адріано залишає Вільяреал Б і приєднується до Мірандеса на правах оренди до кінця сезону. Угода не включає опцію покупки.
Барселона досягла повної домовленості щодо продовження контрактів центрального захисника Рональда Араухо і півзахисника Педрі Гонсалеса. В цих угодах, які будуть розраховані до літа 2030 року, не вистачає лише підписів. Контракти лівого захисника Жерара Мартіна і півзахисника Пабло Гаві наступні на черзі. Офіційне оголошення очікується до закриття трансферного вікна. Греміо розпочав переговори із Севільєю про те, щоб підписати центрального захисника Маркана. Бразильці вже висунули орендну угоду на рік із правом викупу. Греміо готовий платити 100% зарплати гравця. Право викупу складе 4 мільйони євро, а Севілья хоче включити зобов'язання викупу в орендну угоду. Гравець вже дав добро на перехід. Динамо Батумі орендувало форварда Колоса Гітіса Паулаускаса. Мілан зацікавлений в оренді Феррана Торреса, але сам гравець не має наміру залишати Барселону. Севілья все ще зацікавлена у підписанні нападника Брюге Феррана Ютгли. Операція може активуватися в останні дні трансферного вікна. Челсі звернув свою увагу на воротаря Парми і збірної Японії Зіона Судзукі. Вважається, що італійський клуб не продасть молодого голкіпера менш ніж за 40 мільйонів фунтів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.